За ці роки в Англії я всяких наших заробітчанок бачила, але такого повороту від дівчини, якій я допомогла, я не те що не чекала, я навіть не мислю, що таке може бути. Та мені лице лупиться від однієї думки про те, що це ж я їй допомогла. Шукала я співмешканку, щоб платити менше, без шкідливих звичок, акуратну і відповідальну. Вимога була єдина – вона має працювати, щоб я була певна, що вчасно платитиме свій внесок за квартиру. Ангеліна видалася мені приємною людиною, а співжиття з нею довело, що вона старанна та акуратна, тому за рік життя я не мала з нею ніяких проблем. Сама я займалася прибиранням і їй інколи підкидувала роботу. Ми навіть здружилися, хоч між нами різниця у віці двадцять років. Я себе вважаю доволі прогресивною жінкою і відчуваю себе на тридцять років. І ось почала я помічати, що приходить Ангеліна все сумніша та сумніша, а потім мені й видає. Галю, я при надії, а хлопець вже який місяць не дається чути. Телефон поза зоною і на повідомлення не відповідає. Що робити? Мама мене просто задзьобає. Та ти маєш Богові дякувати, що відвів від тебе такого хлопця, а то б все життя з ним промучилася. Подякуй і живи далі, бо ж діти то завжди щастя. А що я мамі скажу? Вона в мене дуже строга, вона староста села і тут я з дитиною. Ти її просто не знаєш. Мама побурчить і перестане, все буде добре. Але мої слова не дуже її розраджували. І якось я була в одному будинку, прибирала, а телефон задзвонив. А я ж не чую, аж тут хазяїн приносить мені його і каже, що, мовляв, телефонують. Дивлюся на екран Ангеліна, взяла слухавку, поговорила і забула. Аж тут через якийсь час знову Джон мені каже, що то за дівчина мені телефонувала. А я візьми й розкажи, що вона при надії, хлопець втік, і тепер вона не знає, що робити, бо й додому вертатися не може. І тут Джон попросив мене його з нею познайомити. Я здивувалася, але потім вирішила, що це просто чудова ідея, бо за таким багачем Ангеліні буде як в Бога за пазухою. Так і сталося. Вона Джонові сподобалася, і сама бачу, що й Ангеліні чоловік теж сподобався. За якийсь час дійшло у них до весілля, мати, звичайно, там була найщасливіша, але Ангеліна вже тоді носом крутила. Щось тут не те, Галю, і ставиться до мене гарно, і все для дитини приготував. Щось тут не так. Що не так? Людина поводиться по-людськи, а ти хочеш, аби ти сама за свої гроші купувала колиску і складала, тоді то буде нормально? Далі ми тільки час від часу переписувалися, і переважно Ангеліна писала, що вона піклується про малюка, а Джон спить в іншій кімнаті.
Він мені так старається вгодити, що це неможливо винести, я від цього втомилася, сказала вона мені, а я не знала, що відповісти. Може, ти будеш трохи вдячною? Питала я її. Напевно, вона мене послухала, бо через якийсь час сказала, що при надії, але чоловік ставиться тепер до неї по-іншому. Він такий відсторонений, наче ми чужі люди, не хоче говорити, чи має когось іншого, просто каже, що зайнятий. Пройшов час, і вже Ангеліна вийшла на роботу і почала всюди сама ходити, наче по роботі, на зустрічі ділові, в ресторани та готелі. Я на фото дивлюся, що вона то в одному ресторані, то в другому, але без Джона. А чоловік де? Пишу їй. Ой, він не хоче нікуди ходити, а мені по роботі треба. Та й добре, бо я вже його не можу витримати і цю всю ситуацію. А от тепер прибігла до мене жалітися, що вона Джона не любить і хоче піти від нього, а він каже, що дітей їй не віддасть, і за законами це цілком можливо. Нащо ти мені його підсунула? Каже мені. Я просто не маю слів. Я людині добре зробила, інша б на її місці мені віддячила, а ця з претензіями. Як таке можливо? Підпишись, підтримай українськомовний контент.